Будиночку. Ех, ем, Я, звісно, ще буду трішки там щось додати. Ну, ви можете бачити, бачити це все в моїх наступних відео. А зараз будемо дивитися мій домик. Ну, тут у нас прихожа. Так, зараз я зроблю нормально буде. Так, тут у нас прихожа, ключики, сумочка. Все таке. Е, тут свинка. М, Ну, будь ласка, не питайте, чо, чого, чого в моєї свинки ем, собачий корм. Не питайте. Ну, я хотіла м, спочатку, щоб тут була собачка, але ну, тут мені я захотіла свинку і тут так. М. Ну нічого. Так, е, тут в нас кішечка, і тут щось типу вона. Ноутбук, це татин ноутбук. Тут робот. Так, тут із обновлення вот это мікрофон. Так, тут прачечна. Тут е, ось речі сюди скласти. Тут все для м, прибирання. Тут така ванна. Ну, в мене просто ідей не було. І так зробила просто. Так, ну тут зубні щітки, фен, паста, всякі засоби, халатки, полотенца, э, ополаскиватель для зуб и, ну, вот это. Эм, извините, пожалуйста, меня, что там у меня какие-то какие-то звуки в доме, бо, ну, там, там моя мама там что-то разговаривает. Ну, так, дальше пішли. Так, тут це моя сім'я. У мене старша, моя младша дочка вже подоросліла. Ось вона. М. Ну, добре. Вона вже доросла, моя кімнатка там. Так, тут у нас кухня, тут ми готуємо. Мама готує. Тут багато напоїв. Е, Тут ноутбук ще. Я просто його взяла. Ну, не знала просто, як куди його. Ну, м, пускай на кріслі буде. Так, ну тут все посуд, все. М, Так, тут. М, Так, тут у нас напої, тут цукровий апарат, тут просто посидіти. Так, піш... І пішли вже на другий поверх. І так, нас зустрічає тут така зона. Е, От тут можна посидіти все. Тут мій логотип ось.
Так, тут моя кішечка сидить, Мікошко її звати. М, Моя киця спить. Це тут такий диванчик. Ем, ну, ну так, це закриває все, але ну нічого. Зато красиво. Так, ну тут я вчуся, тут мої окуляри. Одні на голову, одні на очі. Так, тут я фарбуюся, тут ось, тут сидіти там. Ех, так, тут я сплю. Ось стільки в мене одежі. І, звісно, я ще буду додавати. М. Ну добре, тут в мене головні убори, все таке. А тут моя собака спить, яка мене с- постійно гризе, Іві. Так, ну тут просто подушка їда для мікшки Іві, тут рюкзаки. Я просто не знала, куди їх діть. Ну, тут м, все. Так, пішли вже до моєї молодшої сестри в кімнату. Тут нас зустрічає ось такий стіл, вона працює. У мене просто немає було, не було ідеї. Тут вона спить, тут вона відпочиває, тут вона займається за комп'ютером, тут не о, ем, одягу, звісно, в неї ще нема. І така кімнатка маленька, маленька. Так, тут маленька кімната для м- нашої молодшої сестрички. Ось, вона така маленька. М, У нас чомусь в сім'ї одні дівчата, один тато. Ну, м, нічого, у нас така судьба. Так, пішли, пішли вже на третій поверх. Ось я вже приїхала. М, Зараз. Так, тут, ну, тут рюкзак, тут, ну, тут всі записки, тут е, можна покупатися. Ну, у мене просто не було, ой, не було ідей. Ну, тут горшочок. Моя собака гавкає. Так, це кім... ми тип, йдемо вправо, і тут кімната мами і тата. Тут мама фарбується. В неї, якщо у мене тата і мами змінили, я змінила зачіски. А тут зона отдыху, тут е, телевізор, тут орхідея, м- мамина улюблена, улюблена квіточка. Так, м, знаєш, тут одягу, звісно, мало-мало.
Но мне надо, зато у меня больше. Ну ладно. Ем, вибачте, що я розмовляю на по-російськи, на по-українськи. Ну, нічого, я ж все ж таки українка. Ну, так, тут телефон, тут е, кейси мамини. Это мама, это, тат, это татовин, это мама. І тут зона для йоги. Пішли вже к басейну. Ну, просто, просто, ну, в мене, ну, м, ой, прикол такий. В мене все м, засаджувати деревами. Ну, нічого, нічого. Зато дивіться, як гарно, тут фонтан, тут купаються. Ну, це тут джакузі, і нам потрібно вимкнути. Так, ну, на цьому все. І знаєте, у мене м, така привичка, е, стала привичка. О, ем, знаєте, що я зараз хочу у мамину та татину кімнату додати? Ось, за- зараз заходимо, заходимо. Як мене ця моя собака бісить. Так, ось плющ. Якщо в мене от привичка, тепер буду все заляпувати прищ. Ай, ну, ви поняли, що це. М, Як він там? Я вже забула, як він. Ем, не прыщ. Боже, как он там? Ну ладно, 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 ладно. Ну нічого. Я потім якось м, загадаю. Все буде добре. Все буде добре. На-на-на-на. Ой, а чому в мене ніч? Дивіться, як зразу живо стало. І в мене весь дім просто з- ем, заляпаний ем, лап... Фу ти, як він там називається? Забула, як він там. Е, зараз секунду. Секунду. Я згадала, і це плющ. Ну, по-моєму. Так. А ну, на цьому все. Е, е, всім до побачення. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну, бувайте. Цілую всіх. М, Бувайте.